Вітаю на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Правові аспекти завершення роботи Верховної Ради шостого скликання та організація роботи парламенту сьомого скликання. Про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії з народним депутатом України Володимиром Олійником. Мої вітання. І для того, щоб перейти до правових аспектів до законодавчої роботи, хотілося б зрозуміти правові аспекти питання врегулювання саме проблем роботи на організації перевиборів на проблемних округах. Вибори закінчились, але залишилися п'ять округів, де не встановлені результати. Партія регіонів пропонує свій алгоритм розв'язання цієї проблеми. Хотілося б зрозуміти, який.
Ну, перш за все, ця історія, вона є нині не унікальна. В дві тисячі другому році аналогічна була, коли була змішана система і по трьом округам були перевибори. Правові підстави для роботи Верховної Ради існують. Тобто п'ять депутатів, які будуть дообрані пізніше, вони долучаться до роботи Верховної Ради. І що ми пропонуємо? Оскільки Це Ве Ка прийняло таке рішення, це їхня компетенція про неможливість встановлення результатів, за Це Ве Ка і окружну комісію ніхто не може це зробити, ні Верховна Рада, ні суд. І тоді вони звернулися до Верховної Ради, ви добре знаєте цю історію, з пропозицією про проведення перевиборів. Ми, від-, безперечно, відповіли, що це їхня компетенція, але вони сказали, потрібні деякі правові аспекти уточнити. І ми пропонуємо сьогодні внести ці зміни, правда, там є декілька варіантів, і пропозиція від опозиції, щоб це був перерахунок, а не перевибори. І ми пропонуємо такий алгоритм: прийняти ці зміни, дати юридичні підстави для Це Ве Ка прийняти постанову про е, вибори на цих округах. І, безперечно, якомога швидше, але ми бачимо, що реально це десь березень, можливо, місяць можна буде очікувати вибори по цих п'яти округам.
Це має бути процедура перевиборів чи процедура переголосування, оскільки одна і інша процедура тягне за собою різну організацію проведення.
Е, так, е, справа в тому, що прописана процедура переголосування, і там є обов'язково прописані підстави. Е, такою підставою є обставини, коли обидва кандидати набрали одинакову кількість голосів. В жодному із п'яти округів цих обставин немає. Там різна кількість і навіть не можна встановити. А тому, коли наші колеги з опозиції говорять, давайте вважати, що не можна встановити результати, це якби по нулям, тобто ні в кого немає результатів, то я вважаю, що це неправильний підхід, але ми розглянемо їхню пропозицію. В той же час і навіть європейці, я пошлюся на людину достатньо поважну, авторитетну, це президент Польщі Комаровський сказав, що варто провести перевибори і врешті-решт поставити крапку у цій історії. Справа в тому, що якщо опозиція так само висуне єдиних кандидатів і тих же, що були, і не буде між ними там суперечки, то, напевно, якщо вони отримали таку перемогу переконливу, то вони можуть і показати цей раз так, так само великий і гарний результат. Але це вже питання, як кажуть, дискусії, питання виборів. Наша справа завершити комплектування Верховної Ради в рамках конституційних її параметрів, це чотириста п'ятдесят депутатів.
Організація саме за процедурою перевибори передбачає і нове висунення кандидатів. Тобто кандидати можуть змінитися на тих округах, які до цього пройшли уже вибори двадцять восьмого жовтня. Ви будете пропонувати нових кандидатів. І знову ж таки хотілося б зрозуміти процес формування виборчих комісій, адже зважаючи на ті проблемні моменти, які відбувалися уже в процесі підрахунку голосів і встановлення результатів, і те, з чим стикнулися саме ці комісії, я думаю, що, можливо, навіть доведеться переглядати саме ці аспекти. От що в цьому плані ви плануєте на правовому рівні?
Ну, перш за все, безперечно, перевибори – це і участь нових кандидатів. Чи буде приймати партія регіонів чи ні, це рішення партії. Я не можу сказати сьогодні від імені партії. Вона буде вивчати ситуацію. Можливо, навіть я б висловив би свою точку зору і не висував би, щоб врешті-решт ніхто не кидав тінь на нас, що ви там знову щось пробуєте свого досягти. О, хай йдуть ті, хто мають бажання, і хай переконують виборців. Якщо говорити про комісії, то я вам скажу так, це потрібно, безперечно, попрацювати, бо, на мій погляд, якраз це була дуже слабка ланка і в цьому законі діючому. На мій погляд, коли комісія непреривно рахує, це, як правило, була окружна, десь по п'ять-шість днів, то, вибачте, непреривна робота людей вже може страдати і якість, тому що і втома, і погрози, і от, знаєте, ота нервозна ситуація на самому дільниці і так далі, вона не додає, як кажуть, ваги результатам, які встановлюється комісія, або навпаки, доводить до абсурду. Тому, напевно, потрібно, перш за все, щоб там були представники партій парламентських, а вони сьогодні, відверто кажучи, непогано представлені як і провладні, так і опозиційні. Напевно, там повинні бути представники і кандидатів, щоб не було вже сумнівів, що цей кандидат буде захищати свої голоси через такий механізм об'єктивного, я б сказав, об'єктивної участі в роботі дільничої і окружної комісії.
Тобто це також потрібно буде врегульовувати окремими правовими нормами, якщо будуть готуватися зміни.
Тема дискусійна. От я, наприклад, пішов би на такий крок, щоб потім ні в кого не було підстав сумніватися, що рахували правильно.
Тобто партія регіонів повністю відкидає ідею переголосування з, саме з тими кандидатами, які вже брали участь у виборах.
Партія регіонів нічого не відкидає. Ми хочемо слухати аргументи своїх колег, ми запропонували свою модель, але потрібно правові підстави. Якщо не можна встановити результат, то це не значить, що рівний результат.
Бо переголосування, якщо брати, це тоді, коли є рівний результат. І кожен раз можна оспорити рішення, сказати, який же це рівний, да, який же це рівний результат, коли є розриви, а ці розриви не можна е, встановити, а відмовляється Це Ве Ка взяти до свого провадження це питання замість окружної комісії, і тому краще перевибори, де не було б сумніву.
Тобто можна створити прецедент. Але е, опозиція стверджує, що е, перевибори без встановлення причин і судових рішень, і хто має понести відповідальність за те, що так сталося, в принципі, вони не мають за собою також підстав для того, щоб проводити перевибори. Наскільки така аргументація є дійсно в рамках правового законодавства і чи дійсно передбачено нинішнім законодавством така ситуація, неможливість встановлення результатів?
Давайте так, перш за все, я думаю, що це два різних процеси, тому що не можна зупинити в зв'язку з розслідуванням кримінальних справ, а вони порушені по окремим округам. І ви добре знаєте, що кримінальна справа порушена – це нічого, треба провести слідство, і винуватість тільки може встановити суд. І як скажіть, будь ласка, і суд може, ну, якщо брати весь процес, то ще затягнеться на рік, тоді, коли вибори, і тому окремий процес перевиборів, але і окремий процес дослідження і правових оцінок щодо тих осіб, які спричинили таку ситуацію. Це, безперечно, ми будемо на цьому наполягати. Але їх ув'язати і зупинити формування державного органу, це, не, на мій погляд, невірно.
Якщо говорити про правові зміни, хотілося б зрозуміти, як це має бути. Це має бути зміни до законодавства виборчого, чи це має бути е, такий закон ад-хок, який буде тільки унормовувати саме цю ситуацію, яка склалась на сьогодні?
Ну, перш за все, напевно, до цього законодавства. І тому там не можна прописати, що це тільки для цього випадку. Вносяться зміни, і зрозуміло, що ці зміни зараз працюють по відношенню до п'яти округів. Але в цьому питанні треба не ставити крапку, треба всім зразу ж, на початку, а не на завершення каденції, негайно сформувати групу робочу з усіх представників, розробити нормальний закон, чи він буде називатися кодексом, чи законом про вибори, але вже його не міняти і не писати під вибори, ну, якби, знаєте, напередодні, бо, як правило, тоді...
Тобто мова йде про комплексний документ?
Да, я вам скажу такий документ, який би вже встановив правила, де ми б сказали, ми їх змінювати не будемо, бо і суб'єкт виборчого процесу ж не тільки партії і кандидати, а ще й громадянин. Він же повинен знати, що ці правила є сталими, вони не змінюються. І це дуже добре. Тому що, відверто кажучи, якщо ми будемо кожен раз міняти правила, То, перепрошую, знаєте, ми під ситуацію будемо робити. А я вважаю, ми повинні їх зробити сталими, бо ми вже мали всі моделі, і мажоритарну, і е, пропорційну, і змішані, і які тільки не були. Нам варто вже, маючи такий досвід і практику двадцятирічну формування парламенту, врешті-решт зупинитися на, може, найбільш ефективний.
Тобто, зважаючи на комплексність такого документа і всіх тих норм, які потрібно врахувати, можна вважати, що уже наступний парламент займеться цим питанням і, напевно, перевибори або те, що може відбутися, до якого консенсусу прийдуть депутати, вже відбудеться наступного року.
Знаєте, Бог його знає, як складеться, тому що, відверто кажучи, зразу говорити про те, що перевибори, вибори можуть бути через п'ять років, через рік і, може, і через декілька місяців, ми не знаємо. Але я вважаю, що всі ті, хто обраний і розуміють свою відповідальність, що законодавчий орган, це ж ми то, ми там прийшли працювати, тобто створювати закони. А в економіці сьогодні наскільки кризові явища і в Європі, і в світі, і в Україні, які потребують негайної реакції. Тобто, коли уряд просить, прийміть закон, бо ми втрачаємо кошти і не надходять до бюджету, або вивозяться ресурси, то це треба зробити сьогодні, а не завтра. І тим паче не післязавтра. І тому тут треба говорити не про те, що ми там повинні битися, чвари між собою розводити, а перш за все займатися законотворчою діяльністю. І через такі системні змінювати, зміцнювати інститути демократії, нам багато чого є робити.
От саме брак фінансового забезпечення якраз і зважалось на те, що не можна провести перевибори. На цю частину буде достатньо коштів? І який бюджет має виділити на це кошти? Ще цього року чи вже в наступному потрібно запланувати?
Ну от у цьому законі прописано слідуючий порядок. Якщо е, зараз ми будемо приймати бюджет, ми повинні і закласти кошти. Але навіть і цей закон, діючий, прописав так: якщо коштів не закладено, не хватає, то вони виділяються з резервного фонду Кабінету міністрів. Тобто, в принципі, немає перепон з точки зору фінансування виборчої кампанії. Але я думаю, що ми, маючи вже новий бюджет дві тисячі тринадцятого року, закладемо там кошти на перевибори.
І е, хотілося б ще б і зупинитися на моментах організації роботи наступного парламенту. Ухвалено зміни до регламенту. Як, власне, це все відбуватися? Оскільки е, кажуть, що там багато проблемних моментів є, які потрібно буде ще врегулювати для того, щоб і розпочати роботу, і, власне, е, структурувати парламент, і повноцінно працювати вже в наступному парламенті.
Ну, є ці проблемні моменти, відверто кажучи, створені якісь такі дивні колізії, наприклад, щодо фракції, той же Комуністична партія, яка пройшла п'ятивідсотковий бар'єр і має непогане, да, формально може бути позбавлена, тому що е, ця формалістика, вона, на мій погляд, нелогічна.
Позбавлена права формувати свою фракцію.
Ну, наприклад, якби там хоч один був би по мажоритарки, вже мають фракцію. А якщо немає хоч жодного по мажоритарки, вже не мають фракції. Де є логіка? Коли політична сила має таку підтримку в суспільстві? Як би хто до неї не відносився. Тому в цьому відношенні, я думаю, ми врегулюємо. Це ж не правила, які хтось прописав. Якщо ви прописали і допустили тут колізію, помилку і так далі, виправте її. Я думаю, що дуже важливою є нормою все-таки те, що ми відкрито вибираємо голову, спікера Верховної Ради, тому що його функція все ж таки не президента, не прем'єра Кабінету міністрів, а більш публічна. Він якби, я б сказав би, він координатор. Він один із тих, хто повинен координувати діяльність. У нього немає більше переваг, ніж кожного депутата. В нього голос є, як і в депутата, який сидить в залі. Але в нього є чіткі функції, прописані по Конституції, по регламенту, і він їх повинен виконувати. І тому, якщо є якісь претензії, безперечно, це не повинно бути таким, щоб усунення цієї особи, як президента, потребує три четвертих Верховної Ради по імпічменту, тому що його народ обирав. А тут обрали самі, ви маєте право і поправити, якщо є таке бажання більшості. Тому ця процедура, я думаю, достатньо демократична.
Обрання керівника парламенту на рівні лише більшості від депутатського складу чи не створить такий прецедент для того, що Верховна Рада буде змінювати своє керівництво протягом роботи?
Ви знаєте, я думаю, більшість не зацікавлена створювати спікеріади. Маленькі, великі. Чому? Тому що, як правило, більшість, а ми розраховуємо на це, в нас є всі підстави, це провладна більшість, і вона несе основну відповідальність. Всі ж критикують. Ви ж подивіться, практично приходиш на ефір, сидять п'ять-шість представників і комуністи, і всі критикують кого? Партію регіонів. Я інколи сиджу і кажу, шановні, дайте більше часу, бо я в опозиції.
Відповідно, і тоді керівник парламенту буде від партії регіонів.
Я вам скажу, логіка в цьому є. Чому? Справа в тому, що за всі двадцять років, за двадцять років партія регіонів жодного разу не мала керівника парламенту.
Три єдине начало ми отримаємо тоді.
Жодного разу. Скажіть, будь ласка, в принципі, якщо є достойні люди, якщо є юридичні можливості, це непогано. Але ви говорите от триєдино. Але і вся відповідальність складеться. Я вам казав, що я просив інколи дайте більше часу, бо я сидів в опозиції. Будучи при владі, я сидів серед е, ну, тих шановних людей, які на ток-шоу виступають, як в опозиції, бо в меншість.
Ну, Європа застерігає, що в Україні складається тоді ситуація, коли і керівник держави, президент від однієї партії, керівник уряду від партії і керівник парламенту від однієї партії.
Як це буде виглядати саме з міжнародним аспектів?
Ну, перш за все, я вам скажу, ми не допустимо монополізації, тому що ми закликаємо своїх колег приймати активну участь в роботі робочої групи по формуванню Верховної Ради, комітетів і так далі. Готові, безперечно, поділитися владою, але не для того, щоб паралізовувати роботу комітетів, але взяти...
Тобто опозиція також буде врахована при розподілі керівних посад в парламенті?
Да, я вам скажу відверто, ми повинні зберегти ті традиції. Якщо голова Верховної Ради від провладної більшості, значить повинні по обі, по обидві сторони від голови сидіти люди, які представляють іншу точку зору, опозиційну. В комітетах, комітетах, особливо контрольних, там, де є функції контрольні.
І врахувати керівництво в комітетах також за опозицією?
І тому в цьому питанні є дискусія, але просто не приймати участь – це погано. В той же час прийти і паралізовувати роботу комітету – це дуже погано. Ти маєш свою точку зору, але ти повинен організовувати роботу так, як вимагає регламент.
Добре, дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Володимир Олійник, народний депутат України. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.